Дивимося на цю нерівність. Чи можемо для неї застосувати метод інтервалів? Ні, не можемо. Тому що справа у нас якби 0 є, перша умова виконана, а от друга не виконана. У нас тут не все максимально розкладено на множники. Ми можемо чисельник розкласти на множники і знаменник розкласти на множники. В знаменнику у нас буде формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів. Це буде а мінус b, нагадую, на а плюс b. Так, а в чисельнику у нас записан квадратний тричлен. Значить, квадратний, тому що найбільша степінь квадрат, тричлен, тому що їх тут раз, два, три. Значить, теж є формула для розкладання квадратного тричлена. Запишемо її, нагадаю її вам. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на x мінус x1, x мінус x2. Так, x1, x2 – це корені відповідного рівняння. Значить, давайте спочатку чисельник розкладемо. Щоб розкласти чисельник, треба знайти x1, x2. Для цього давайте чисельник прирівняємо до нуля. Так. Отримали квадратне рівняння, можете його розв'язати з допомогою дискримінанта. Я буду використовувати теорему Вієта, тому що це зведене квадратне рівняння, коефіцієнт при х квадраті дорівнює одиниці. Значить, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, це буде мінус 1. А добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту мінус 12. Так, починаю підбирати, я завжди підбираю з добутка, тому що так простіше. Значить, х1 дорівнює мінус 4, х2 дорівнює 3. Так, 3 на мінус 4 мінус 12, мінус 4 додати 3, мінус 1, да. Так, підібрали. Так, ну починаємо розкладати за формулою А. Значить, А це одиничка, не буду писати. 1 помножити на дужку, 1, коли ми множимо число на 1, ми отримаємо таке ж саме число, не будемо писати одиничку. Значить, далі буде х мінус перший корінь і х мінус другий корінь. Х мінус мінус 4 мінус мінус, це дасть х плюс 4. І х мінус другий корінь, х мінус 3. Так, розклали чисельник на множники. Знаменник – це формула. Значить, яке число в квадраті це 64? Це 8. Значить, буде х мінус 8 на х плюс 8.
Знак більше або дорівнює нуля. От тепер для цієї нерівності ми можемо застосувати метод інтервалів, тому що справа в нас 0, а зліва максимально все розкладено на множники. Застосовуємо метод інтервалів. Знаходимо нулі чисельника і знаменника. Значить, чисельник дорівнює 0, коли х дорівнює мінус 4 або х дорівнює 3. Знаменник дорівнює 0, коли х не дорівнює 8, х не дорівнює мінус 8. Наносимо ці числа. Значить, вони будуть зафарбовані, але нулі знаменника ми завжди викалуємо. Так, мінус 4 зафарбували, 3 зафарбували, 8 викололи, мінус 8 викололи. Отримали раз, 2, 3, 4, 5 проміжків. На кожному з цих проміжків треба визначити знак. Так, ну я знаю, які будуть знаки. Буде тут плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Ви можете перевірити мене. Нас цікавить більше або дорівнює нуля, значить, нас цікавить проміжки, де плюс, плюс тут, тут і тут. Так, ці проміжки будуть у відповіді. Відповідь від мінус нескінченності до мінус 8, від мінус 4 до трійки і від 8 до плюс нескінченності. Так, розв'язали ось цю нерівність.